Росіяни вбили п'ятьох мешканців Донеччини, зокрема дитину. Шестеро людей зазнали поранень. За добу поліція задокументувала дві тисячі сто дев'яносто п'ять ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Війська Р Ф атакували дванадцять населених пунктів: міста Курахове, Костянтинівка, Мирноград, Торецьк, Часів Яр, селище Щербинівка, села Гнатівка, Ізмайлівка, Іллінка, Лісівка, Никонорівка, Стара Миколаївка. Руйнувань зазнали сімдесят цивільних об'єктів, тридцять шість житлових будинків, магазин, нежитлові приміщення, автомобілі. На Ізмайлівку окупанти скинули авіабомбу КАБ з модулем У М П К, зруйнували приватний будинок. Загинули четверо людей, серед них сімнадцятирічний хлопець. Тіла родини деблоковано з-під завалів. Лісівку російські війська накрили з артилерії, вбили цивільну особу. У Часовому Яру внаслідок удару дрону поранено двох мирних мешканців, пошкоджено приватну оселю. Костянтинівку ворог обстріляв з артилерії, травмовано людину, пошкоджено три багатоквартирних будинки, магазин, два авто. Є поранений у Щербинівці, руйнувань зазнали дві приватних оселі. У Никонорівці внаслідок артобстрілу поранення отримали двоє цивільних осіб, пошкоджено три приватних будинки. По Мирнограду Росія вдарила авіабомбою ФАБ п'ятсот з модулем У М П К. Зазнали руйнувань двадцять приватних будинків і нежитлові приміщення. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.